Друзі, мої вітання з лісу, який знаходиться на Шурдині. Пройшов тиждень, навіть більше, бо ми були минулого четверга. І сьогодні субота. В четвер не вийшло, рішили. І вчора не вийшло. Рішили, що може від вівтірка вже трошечки дощ намочі ліс, і ми щось трафимо. Ліс сухий чуть-чуть. Ішов дощ, не знаємо скільки, ну, може десь промочило три-чотири сантиметри. Поки що так по лісі немає нічого. Але на одному місці, де минулого разу, якщо ви уважно дивилися, де я знайшов двох великих, то десь тут під кущиками я не догледів, може він був маленький, а може так швидко виріс. Є один гриб. Поки що будемо дивитися далі. А ви підписуйтеся на канал, дивіться відео по збору грибів. Не знаю, що сьогодні вийде в мене. Що вийде, те все я покажу. Ну що, до роботи. Будемо рвати першого грибочка. І ось перший грибочок. Такий великий. Переріс він, звісно. Але як других нема, то ми возьмемо і цього. Слава Богу. Друзі, ще знайшов одного гриба. І видається мені, не такий він вже й поганий. Тверденький зверху. Корінь чує, що. А, він просто розслоївся, але він свіжий. Чуть-чуть жовтий, він свіженький. І ще один переросток. Але теж такий твердий. Я думаю, що ми з нього щось витягнемо. Буде з нього користь.
Ще не геть, друзі, розвиднилося, то я собі підсвічую фонариком. Хоча можна і ходити без фонарика, без ліхтарика, поправлю себе. Але мені легше його носити на голові, ніж у кишені або класти між гриби. Знайшов я вже три гриби. Бачили які? І ось знайшов молоденького і гарненького. Ну, тут є що побачити, є чим потішитися. Дивіться. Ох. Але бач, вже другий отакий корінь рихлавий, но, але він свіженький, білий знизу. Ну, мав би бути добрий. Надіюся, що він добрий. Цього я не буду різати, бо він гарний такий. Не хочу портити фасон. Кладемо його так до кошика. Слава Богу. Дивіться. Далі буде. Отак по краю, попри дорогу. Я хотів вже переходити на той бік, бо тут більше нічого не знайшов, тільки чотири. І трафляю я такого красунчика. Дивіться. Оце там. Це молоденький, свіжий. Знизу білий, корінь білий. Я задоволений. Це гарний гриб. Це не те слово, що гарний. А це дуже гарний. Дякую Богові. Ну що, друзі, потихеньку ми рухаємося до наших місць, до Красного Долу. І по дорозі заходимо, як завжди, по своїх місцях. Ну, як по своїх? По тих, що ми знаємо, де ми знаходили, ми їх пам'ятаємо ті місця. Тільки там, де знаходили колись гриби.
І колись я отут, у цих йолочках, ну такі гарні гриби знаходив. О, от прямо от стежка йде, чуть якщо видно відео просвічу. І от отут. Тут ніколи не знаходив. І коли ця суша прийшла вже ці роки, відтоді я тут не знаходжу. А вже отут знайшов був цього року одного, потім другого, потім отут третього. Отут десь на цьому місці. І сьогодні тут є четвертий, але я його загубив. А, є, ось. Ось який він. Теж такий не, не молоденький, але білий грибочок. Корінь м'який, напевно, червивий. Може він червивий, не знаю. Зараз буду дивитися. Ну що, шість штук є. Піднімаюся, друзі, я вгору на Красний Діл. Погода гарна, але це тільки початок. Туман. Вночі був дощ. Хороший дощ, бо бачу, тут несло гравій, пісок. Така надія, що жари вже не буде. І осінні тумани, ліс вже не висохне. Ну, правда, він, я пробував і промочений всього на п'ять сантиметрів, навіть менше, три десь. Але я думаю, що він відвогне. Я знайшов шість грибочків, двох молодих, чотирьох таких, дня чотири-п'ять їм, а може і менше. Не настільки я досвідчений грибник, щоб знати, скільки їм днів, але е, хороші. І приїхали ми на Красний Діл. Побачимо, що тут у нас нас чекає. Якщо нічого тут не знайдемо, поїдемо в сторону Руської. І там попробуємо, там ще знаємо місця. Ми туди Цього року не їхали. І минулого року не їздили, бо тут були гриби. Побачимо. Я доходжу до другої грибниці. На перше немає нічого. Подивимося, що тут є. І підемо в такий великий ліс. Подивимось там. Ви не переключайтеся. Підписуйтесь все ж таки на мій канал. Не відписуйтесь, будь ласка. Я бачу, за цей тиждень троє відписались. Ставте дизлайки, пишіть в коментарях, що вам не подобається. Я буду старатися виправляти. Бажаю вам всього найкращого. Бажаю гарних грибів собі і вам, щоб ви їх побачили. Дивимось далі. Знайшов я, друзі, чергового грибочка, але поки я знайшов його, я пройшов десь два кілометри. Ну, але грибочок гарний. І я радий, що я знайшов, тому що з грибами не густо, слава Богу. Ну що, друзі, печалька. Пройшов я більше п'яти кілометрів. Один грибочок. Гарний грибочок, але один. Більше нема. Іду от у ці молодняки. Ще тут остання надія. Ну і отам, де та вершина, справа теж є хороший ліс. Минулого разу я там знайшов три мухомори, такі як осінні гриби пампулаті. Може, вони тоді кидалися за мухоморами, мали б йти гриби. Ну, бо коли були сильні гриби, отут у цих молодняках і за цим горбом я збирав, а там не було жодного. Може, зараз там я знайду, не знаю. Піду подивлюся.
Ось після цієї погоди повинен би був піти грибок. Не дуже ліс намочило, але погода вже буде волога, мряки ранками. Я думаю, що це буде все, все сприяти росту грибочків, і вони підуть. А поки що пройшов я чотирнадцять тисяч кроків, це дев'ять кілометрів. Знайшов одного грибочка і знайшов отаку голубінку. А голубінки я не беру. Що вона мені поможе? Як кажуть, якщо не наївся, то й не належишся. Але ще є варіант. Ще є варіант. Поїдемо туди, де ми все ж таки зранку я знайшов п'ять штук і непоганих. Два молоденькі. Один хороший такий, чистий, великий. Ну і два такі. Корінь викинув, а шапочка піде. Може, там щось хапнем. Але тут нема. Жаль. Жаль.
Походили ми ще тут по цьому лісі, на самому Шурдині. Немає нічого. Отам ми, я знайшов п'ять штук і все. І на дванадцять кілометрів один грибочок. Гарний грибочок, але один. Ну, ще є одне місце, там, де ми того разу нас зупинили прикордонники. Ідемо ще там подивимось. Та й додому. Гарна тут природа. Бесідка така, можна тут посидіти, поспілкуватися, поїсти. І далі. Або в цей ліс, або в той ліс. Аж туди. Але коли є гриби. Приїхали ми в цей лісочок. Такий маленький. Того разу я знайшов тих таких сивеньких два грибочки. Тепер сивеньких нема. Але є якісь тут в корчиках. Зараз ми будемо бачити, що це тут є. Ну. А, так нічого. Один, другий більший. І другий. Два. Такі як літні. Все, більше радості нема. Друзі, дивіться, якого гарного я грибочка знайшов. Оце вже молоденький після дощу. Ах, красунчик. Дивіться, який. Оце грибочок. Це вже молоденький. Да. Ось, друзі, дочекалися ми отакого дощику. Їдемо ми зараз з Шурдина. Знайшли на двох аж десять грибочків. Але після цього дощу через тиждень, ну, через десять днів повинні бути гриби. Так що через тиждень гостріть лижі і на Шурдин за грибами. Повинні бути. Не може бути після такого дощу, щоб не було.